Шановні друзі, в унісон зі стартовим свистком арбітра повертаємося до майданчику ліцею імені Івана Пулюя. Розпочався у нас заключний Василь Штиньович, номер п'ятий Богдан Іваночко. Забиває зараз у цьому поєдинку перший гол Тарас Мілянець. Передачу вперед. Касянов на Юхимчука передачу віддає. Юхимчук. Закидання вперед не вдале. Саченко. Саченко пробиває, який більярдний постріл дається Саченку. Просто фантастичний гол на рахунку четвертого номера команди. Собі жоден із наставників ай ті-ліги Львова до ай ті-ліги не тренував. Яровий. Яровий, Яровий на ударній позиції Яровий пробиває. Мілянець, Мілянець, віддавай передачу ж, друже! Саченко не забиває. Налетів Сорока на суперника. Відновлено гру, шановні друзі, між командами ен ікс та Epam. Після першої частини протистояння маємо рахунок два нуль. ен ікс попереду у цій зустрічі. І, відповідно, Epam, напевно, зараз момент, який не забив. Музика. Данилишин, Саченка передача. Саченко не зумів переграти. Данилишин, Данилишин. Ух, в нокдаун потрапляє. І зараз момент, який, подивіться. Касьянов. Ух, помилка, яка від Яковенка. Романовський забиває. Ну це так дійсно особливо.
У цьому матчі, очевидно, момент Юхімчук. Яковенко. Стащишин, Стащишин, що витворяє зараз Стащишин. Вихід віч-навіч з Мацишини. Надківський, Надківський на музику, музика перемудрував. Як на мене, але ні, все-таки забиває музика. На перший погляд здалося, що відверто е- передача зараз е- на дальню стійку. Живан. Удар по воротах. Мацишин. Знову назад, Яковенко. Порожні ворота. Саченко. Саченко! Ох, який гол зараз забиває Саченко. Дубль у цьому протистоянні від четвертого номера N X. Немов руку. І за Epam. Дякуємо вам, шановні друзі, за цей ігровий день і почуємось вже завтра.